Уже не вперше на сесію Бродівської міської ради виносять таку кількість питань, а двадцять четвертого січня депутати запланували до розгляду аж сорок. Традиційно розпочали свою роботу із депутатських запитів. Як плідно працювали депутати, розповість Наталія Кутняк.
Аж три депутатські запити озвучив депутат Степан Шира. Його пропозиції щодо впровадження мораторію на продаж земельних ділянок несільськогосподарського призначення переважно під комерційними об'єктами. Це був запит про заборону надання дозволів на проведення експертних оцінок земельних ділянок та заборону продажу алкоголю на розлив у продуктових крамницях. Депутати підтримали. Ще одну пропозицію цього депутата – висловитись щодо роботи головного лікаря Бродівської Ц Р Л з подальшою рекомендацією колегам з районної ради про недовіру головному ні з першої, ні з другої спроби не підтримали. Також проголосували за запит Василя Преснера щодо ремонту вулиць Тарнавського і Цегельна. Далі депутати перейшли до розгляду питань порядку денного і першим розглянули звіт про виконання бюджету Бродівської міської ради за дві тисячі шістнадцятий рік, який представила колегам головний бухгалтер міської ради Ірина Олеха. Головний кошторис міста був представлений у частині виконання власних надходжень та з включенням міжбюджетних трансфертів, з допомогою яких вдалося реалізувати низку проєктів у місті. шістнадцять депутатів голосували за. Головуючий на засіданні секретар міської ради Микола Бакай представив звіт про роботу виконавчого комітету Бродівської міської ради. Відбулося обговорення представленого звіту, участь у якому взяли депутати Михайло Чунгін, Валентина Біль. Зокрема, депутати отримали вичерпні відповіді на свої питання про новий генеральний план, нові комунальні підприємства міста та про плани щодо безпритульних собак. Звіт про роботу виконавчого комітету підтримало вісімнадцять депутатів.
Фактично я голосував за, тому що все було про е, наперед е, розглянуто, це було на електронній пошті, можна було глянути і треба подивитися, це можна, не знаю, чи спрацювало, бо в мене три рази сьогодні не спрацьовувала е, система, коли я бачив аналогічно і Михайла Петровича, і Гайчиня, і Світлани Колієвич, коли е, банально нажимаєш за сіво і не, не включається апарат для голосування.
Далі затверджували програму сприяння створенню нових та підтримки існуючих О С Б Б у місті Броди на дві тисячі сімнадцятий рік. Заходи програми будуть реалізовані коштом міського бюджету. триста тисяч розподілили на двадцять три О С Б Б, п'ятдесят залишили новоствореним об'єднанням. Під час розгляду цього питання депутати побачили, як горою голови відстоюють свої О С Б Б.
Так, голова об'єднання «Обрій» Володимир Ступак разом зі своїм заступником поцікавились, чому їхнього об'єднання немає у списку, адже заявка була подана вчасно. Їм відповідала голова комісії міської ради з питань житлово-комунального господарства Валентина Біль, автор програми. Вона пояснила, що причина у судовій тяганині керівництва об'єднання «Обрій», адже ризиково було виділяти кошти об'єднанню, втягненому у суди. Але пан Ступак наполягав, щоб О С Б Б «Обрій» включили у перелік на цій сесії, адже кошти вкрай необхідні для підтримки «Обрію». До цього питання повернулися згодом, на чому наполягла головний бухгалтер міської ради Ірина Олеха. Адже це питання пов'язане із розподілом коштів по коду тридцять два десять, пояснила бухгалтер. Трансферти і депутати мали вкластись із цим рішенням у місячний термін від бюджетної сесії, яка була двадцять п'ятого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Тож з другої спроби програма була підтримана, вочевидь спрацювала обіцянка виділити кошти О С Б Б «Обрій» на подальших сесіях.
І аналогічно, як і ми сьогодні відчули, було і на розвиток підтримки О С Б Б, і навіть новостворених, які будуть. Це просто, щоб громади зрозуміли, що їм необхідно згуртовуватись, згромаджуватись, і, ну, що разом вони щось можуть зробити. Підтримка міської ради буде однозначно, ну, що вони будуть отримувати якісь певні кошти, так як вже існуючі О С Б Б. Е, ну, бо великі проблеми є. У нас в свій час весь фонд був житловий, е, фонд, весь житловий фонд міста, е, тільки фактично в ка пе «Броди» і ЖЕК раніше. А зараз є, ми маємо більше п'ятдесяти одного О С Б Б, ну і багато досить з них ефективно працюють і показали це.
Далі перейшли до розгляду програми охорони тваринного світу, регулювання чисельності безпритульних тварин у місті Броди на дві тисячі сімнадцятий рік. Порівняно з дві тисячі шістнадцятим, коли було виділено сто вісімнадцять тисяч комунальному підприємству «Броди», на дві тисячі сімнадцятий ця сума збільшена майже вдвічі і склала двісті сімдесят п'ять тисяч гривень. З них двадцять п'ять – це спонсорські гроші. Половина заходів програми за комунальним підприємством «Броди», а половину комунальники реалізовуватимуть спільно з громадськими організаціями, зокрема благодійним фондом «Степ». Відтак комунальне підприємство за дев'яносто тисяч гривень будуватиме пункт тимчасового утримання тварин, забезпечуватиме годівлю та лікування підопічних тварин, яких стерилізуватимуть та після кількаденного спостереження повертатимуть на місце відлову. Напрацьовані заходи депутати підтримали. На програму соціального захисту населення заклали двісті тринадцять тисяч гривень і в її кошторисі уперше передбачили сорок тисяч гривень для родин, які втратили своїх рідних у мирний час. Таких сімей є тридцять п'ять, повідомила голова фонду захисту родин військовослужбовців, які загинули у мирний час, Євгенія Петрусь, подякувавши депутатам за це важливе для них рішення. сто чотири тисячі гривень передбачили на матеріальні допомоги малозабезпеченим бродівчанам. Програма соцзахисту – одне з небагатьох рішень, яке набрало двадцять голосів усіх присутніх депутатів.
сімнадцять голосів було за програму розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою на дві тисячі сімнадцятий рік загальною вартістю чотири з половиною мільйони гривень. І, як свідчить перелік основних робіт, закріплених за комунальним підприємством міста та інших робіт з благоустрою, далі відбуватиметься відновлення обличчя міста. Ну хоча б взяти сквери, по двісті тисяч заклали на благоустрій відпочинкових знакових куточків міста. Скверу дев'ятсотріччя Бродів на Старих Бродах, Вічного вогню та біля пам'ятника Скорботній матері. двісті п'ятдесят тисяч на встановлення меморіальних плит загиблим учасникам АТО у сквері Героїв Майдану. Проголосували депутати за виділення ста тисяч гривень з міського бюджету для сімей учасників АТО, в тому числі і родин загиблих військовослужбовців. А всього у програмі вісім пунктів, більшість з яких означатиме увагу суспільства до цих сімей і вшанування подвигу мужніх захисників. На програму підтримки і розвитку місцевого футболу Еф Ес Ка «Богун» виділили сто п'ятдесят тисяч гривень. Отже, скрутні фінансові часи для бродівських футболістів уже позаду. Футбольних фанатів «Богуна» у сесійній залі міської ради було вісімнадцятеро. Окремо затвердили фінансування програми спортивно-масових заходів під егідою Бродівської міської ради. Цим програмним документом розвиватимуть різні види спорту, суттєво покращено фінансування кіокушин карате, на різні заходи з якого буде видано понад п'ятдесят п'ять тисяч гривень, а всього на розвиток спорту місто пожертвує близько двохсот десяти тисяч гривень. У десятому питанні депутати внесли зміни до свого ж рішення про сплату єдиного податку. Для підприємців першої групи він залишається на рівні десяти відсотків, а підприємці другої групи платитимуть не двадцять відсотків, як раніше, а п'ятнадцять відсотків. Таким чином, депутати міської ради добровільно зменшили доходи міського бюджету, хоча на рівні минулого року ці надходження будуть такі ж. Це зменшить податкове навантаження на представників малого бізнесу міста Броди. Наступне рішення було по комунальному підприємству «Стадіон Ювілейний», який прийнято у власність територіальної громади міста із затвердженням нової редакції статуту. Після обідньої перерви розглядали блок земельних питань. За пропозицією депутата Івана Гайчені міська рада присвоїла назву новій вулиці, де надали дванадцять ділянок учасникам АТО. Це у мікрорайоні Конюшківська, Руська, Головацького.
Ну, ідея в мене виникла із-за того, що там віддава- давали участки під забудову е, учасникам АТО, бійцям, які воювали, які дивилися смерті в очі. І я так прийшла оця м, ідея, що хай живуть там іменно гідні люди, які заслужили там потом, кров'ю і як настоящі воїни-захисники нашої батьківщини, нашої держави.
Також депутати передали на баланс комунальному підприємству «Броди» новий сміттєвоз, вартість якого два мільйони сорок дев'ять тисяч гривень, і двісті тисяч заклали на дві тисячі сімнадцятий рік на ще один сміттєзавантажувальний автомобіль для міста. Серед важливих рішень міської ради є також звернення до служби автодоріг у Львівській області з проханням впорядкувати дорожній рух на відремонтованій автодорозі Червоноград-Броди. Це вулиці Шептицького і Богуна. Там просять встановити два світлофори на перехрестях Франка Богуна і Богуна Юридика, доробити тротуари на вулиці Шептицького та полегшити перетин вулиці для пішоходів шляхом заміни старих знаків на нові з освітленням.
І е, особливо схвально відношення до того, що всіма депутатами майже одноголосно було прийнято наше звернення, яке було ініційовано нашою комісією з питань залучення інвестицій, е, підприємництва та транспортної інфраструктури про підтримку звернення до служби автомобільних доріг, е, це тому що вони являються балансоутримувачем дороги, і що про встановлення сучасного нормального світлофора і також облаштування пішохідного переходу. Тому що у свій час, як буде запущена перша черга і піде робота заводу цих електрокабель «Контакт Україна», буде досить великий інтенсивний рух транспорту на тій дільниці шляху Червоноград-Броди, і ну, там треба нам щось робити. І щоб не витрачати кошти з міського бюджету, ми пішли на такий шлях, щоб частково ну, балансоутримувач виконав певний об'єм робіт за свої кошти. Якщо треба буде, можливо, будемо дофінансовувати з міського бюджету.
Землевпорядник міської ради Людмила Шелест, як і обіцяла, була лаконічна, тож вдалося розглянути усі сорок питань, на це й сподівалися, зазначив секретар міської ради.
Підготовка сесії тривала фактично вже починаючи від Нового року. Перше засідання комісії у нас вже відбулося фактично п'ятого січня. Ми вже працювали в комісії.
Угу.
І практично до двадцятого січня, в п'ятницю, були ще засідання комісії також. Весь цей період комісії працювали плідно і незважаючи на свята, святковий настрій, коляду і тому подібне.
Чи прогнозували ви, що сьогодні дасте раду з усіма сорока питаннями?
Ну, ми на це розраховували, ми над тим працювали і бачимо, що є якби єдина думка депутатів в тому питанні. І, звичайно, ми розраховували на такий результат, що нам вдасться все ж таки провести цю сесію плідно, що ті питання, які ми готували, ми до них готувалися серйозно, і що вони знайдуть підтримку серед депутатського корпусу.